Сьогодні студенти Київського національного університету культури і мистецтв святкують День міжнародної солідарності студентів в міському планетарії. День студента – це свято молодості, краси, нових ідей та активної громадянської позиції. Як же святкують цей день студенти найбогемнішого університету? Дивіться далі.
Мої солов'ї, повертайте назад, бо тяжко мені співати одній в своїй стороні.
Університет культури, сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури, найяскравіші студенти зараз танцюють. Університет культури, сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури, найяскравіші студенти зараз танцюють.
Просто я первый раз ведущая на межпланетной трансляции.
Давно сошел с ума вместе с нами и просто поменял все местами. Давно сошел с ума вместе с нами, мир стал таким, как мы.
Очень, очень здорово. Сразу видно, организаторы постарались.
Классный университет, есть классная молодежь, есть классные люди и есть где хорошо провести время в День студента.
Тільки студент університету культури і мистецтв може творчо самовиражатися на таких красивих місцях.
Як вам прийшло в голову створити це дійство саме в планетарії, таке незвичне місце? Чому так?
Дійсно, тому що незвичне і, перш за все, чому планетарій, чесно скажу, самому трішки надоїли шаблонності. Завжди клуби, завжди там ігри з випивкою, да, які не завжди гарно закінчуються. Хотілося створити щось дійсно культурне, щось дійсно, яке відповідає статусу нашого студентства сьогоднішнього, показати, що дійсно ми молодь, яка йде в Європу, яка йде до чогось більшого.
Мне концерт очень понравился, очень интересно, очень необычный, тем, что тем более он прошел в планетарии. Такое, наверное, впервые в истории КНУКіМа, это очень интересно.
Студентство в усі часи було рушійною, передовою і авангардною силою суспільства. Ми солідарні зі студентами Європи. Ми прагнемо миру. Ми прагнемо, щоб наша країна досягла прогресивного розвитку. І, дивлячись на ці обличчя, розумієш, що за молодим поколінням світле майбутнє. На цьому ми не ставимо крапку, і я, користуючись нагодою, передаю естафету ведення репортажу своїй колезі Софії.
А ми продовжуємо святкувати День студента.
Давайте подивимось, і як святкує КНУКіМ, і що новенького розкажуть учні найкреативнішого університету країни.
Студент КНУКіМу – це найтворчіша особистість цього богемного університету.
Це оригінальні студенти.
Це найкращий студент всіх університетів.
Студент КНУКіМу – це творчість, етюди, праця, праця, праця та гулянки!
Вони найпозитивніші, найяскравіші, завжди переповнені кольоровими емоціями, зустрінуть вас теплими обіймами. І мені здається, тільки в нашому університеті такі красиві дівчата.
Найталановитіші, бо я сам учусь на тележурналіста, так що я знаю.
Найщиріші, найдобріші і дуже талановиті.
Найкреативніший, найталановитіший.
Це хореограф.
Навіть під час сесії студенти КНУКіМу не забувають відпочити, поспілкуватись і просто отримати заряд позитивної енергії. Ми вітаємо всіх студентів і бажаємо ніколи не втрачати спогади студентського життя.